Користовує Білий Дім метод кнута і пряника. Чомусь здається, що кнут лише проти нас оцей цей батіг просто летить в усі сторони? Що відбудеться 11 березня на переговорах в Ріяді, на кого будуть тиснути, і хто там взагалі з'явиться, про які поступки говорить російський диктатор Путін? Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова. З нами Тарас Загородній політехнолог. Пане Тарасі, вітаю. Щиро рада бачити. Слава Україні. Доброго дня. Слава. Ми працюємо в прямому ефірі YouTube 24, тому, друзі, будь-які ваші питання, зауваження, коментарі це, залишайте на все, звертаємо увагу, і обговоримо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що в Україні не буде іншого вибору, окрім укладення мирної угоди з Росією. Про це він сказав під час виступу в овальному кабінеті. Пише The New York Times. Він також заявив, що Росія буде змушена укласти цю угоду. Я думаю, що Росія хоче укласти угоду, тому що певним іншим способом, який знаю тільки я, в них немає вибору. Путін напередодні виступав перед якимись там фондом Отечества, Прости господи, і висловився про поступки в мирних переговорах. Он что Москва пойдет или не піде, а на что. Давайте послушаем российского диктатора. Мы не собираемся этого делать. Спасибо. Мы должны выбрать для себя такой вариант мира, который бы нас устраивал и который бы обеспечивал на длительную историческую перспективу спокойствие для нашей страны. Нам ничего чужого не нужно, но но мы своего, свое не отдадим. Свое, свое не отдадим. И, и нам нужен такой вариант, вот именно такой, который обеспечил бы стабильное развитие нашей страны в условиях мира и безопасности. Посол Російської Федерації у Великій Британії не знаю, чому він там є, але тим не менше Андрій Келін заявив в інтерв'ю британським журналістам, що офіційні Лондон, Париж та інші європейські країни, ну звісно, всі не хочуть закінчувати війну в Україні. І висунув ряд умов чергових, таких самих як Путін. Ми американцям сказали, наші територіальні досягнення в Україні слід визнати як частину будь-якої мирної угоди. Нам потрібна нова Україна як нейтральна неядерна держава, тобто да, ніякого НАТО. Територіальна ситуація має бути визнана, каже Келін. Це території були включені. В Конституції РФ, і ми будемо продовжувати наполягати на тому, що всі сили українського уряду залишили ці території, захотіли нічого собі. Ми ніколи не приймемо тимчасове припинення вогню. Значить, як з ними домовлятися, пане Тарасе, коли а, ну, просто ну вони в них свої умови. Я не знаю, чи Трамп на ці умови теж готовий піти, чи нас до них будуть примушувати. Що відбудеться 11 березня в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді? Який формат ви бачите? Чи може там бути тимчасове припинення вогню? Будь ласка. Те не буде тимчасового припинення. Так Путін вже сказав, що припинення вогню можливо тільки після того, як Україна покине Запорізьку, Херсонську Донецьку область і визнає їх російськими. Це така умова. Вони він 14 червня це сказав і все. І ну Трамп не може це йому забезпечити. Він це чудово розуміє. Ну не можете він Україну змусити покинути Запоріжжя, Херсон і Донецьку область. Тим більше очевидно, що росіяни видихаються, от ну на цьому все і закінчиться і так далі. О, так де дивіться, давайте розбиратися. Ну так, те, що Путін ми з вами говорили, теж що одноразово нагадували 14 червня. Так перед самітом миру в швейцарському бюргенштоці, як був 16, який був 16 червня, сказав сказався ці умови, які декларують Келін, Кевін, Лавров, Пісков. Ну всім як один про це говорять, це так. Це ми пам'ятаємо. Вони не змінні. Я думаю, що не зміняться. Але ну вже ж приїде хтось 11 березня. Може, і російська сторона там буде вже подейку. Знову сядуть, знову будуть, може, 6-10 годин, 16 говорити. А що би що тоді я не розумію. Ну, Україна сказала, що ми приїдемо, послухаємо, що вони скажуть. Ну це таке все. Ну, по Трамп там по, попросив Да фактично повернутися. Ну, приїхали, ну послухали. Ну, скажемо, ну так би так, так, так. Ну Трамп Трамп вже готовий по лінії розмежування зупинятися, а росіяни це не готові. І так далі. Вони готові, бо в них лінія розмежування не визнає тут саме Лавровка ми, за минулого тижня. Та, обговорювали, да. що з минулого навіть да. Да. Ну і, і політичні вимоги залишилось. Демілітаризація України, е, е, вихід, е, ліквідація військової інфраструктури НАТО в східній Європі. Все це залишилось, воно нікуди не поділося. Там шизофренія продовжує буйствувати. Причому, ще як кіт Келох виходить напередодні спецпредставник Трампа з питань російсько-української війни, закликає дивитися в очі реальності і каже, що Росія дуже відкрита до переговорів. Повторює фразу держсекретаря Марко Рубіо, який з Христом на лобі говорив про проксі війну. При цьому каже, що от, Росія відкрита, готова. з ним говорив Стівков три години з Путіним. А от українців запросили до Вашингтона до підписання угоди. Вони прийшли погано, посиділи в овальному кабінеті. 15 хвилин пішли ні з чим говорить Келох, але. Бачите, я не розумію, для чого вони використовують же метод проксі війна тоді. Чому вони кажуть, що Росія відкрита до переговорів, якщо ми з вами щойно проговорили, що зовсім ні. Давайте так. Американці чергово хочуть рятувати росіян. Це не політика Трампа, це політика Сполучених Штатів Америки останні 150 років. Але слава Богу, не завжди у них це виходило. З Радянським Союзом не вийшло. Дивіться, що відбувається. Mm. Що відбувається е, через економічну політику Трампа, е, яка полягає в тому, що поси, ну, санкції працюють проти росіян. Ціна на нафту почала падати. Ну я вчора пост ставив ну там фахівця, якому довіряю. Е, ну, ціна вже по 55, для по Це менше ніж 60, ніж визначено було для росіян. Танкери заповнені стоять за російською нафтою, їх ніхто не розвантажує, значить, возити немає чим. А, санкції в повний зріст, тому починають по-моєму, 12 числа працювати. Да? А, далі а, Трамп фактично далі ну, Туреччина скорочує споживання російської нафти, переходить на близько Американці попередили, Індію Китай не балувати з російською нафтою. Далі, е, Трамп запускає процес фактично штучного економічної кризи в світі, який призведе точно до падіння нафти, точно до падіння ціни на нафту. Знаєте, ми якось з вами обговорюємо, як буде Трамп робити нафту по 40, як він обіцяв. Тому ж тоді думали, що він красиво це буде робити, на ну, домовленості Саудовська Аравія і все інше. Ну, судячи з усього, Трамп вирішив некрасиво це робити. Е, ну, перезапуск е, е, американської економіки через світову кризу. Ну ці тарифни, війни і так далі. Це штучна ж криза, яку зараз розворачує е, Трамп. Нато пам'ятаєте, от була велика депресія е, відома всім річ. А е, так одним з камінців, які запустив цей процес, це в тому числі були якраз загороджувальні мита, які запровадили Сполучені Штати Америки. І я і, навик, і, і дивіться, американці все чудово розуміють, що цей процес вже запущений. І побічним, побічним продуктом цього процесу є те, що росіян просто грошей зараз не буде. Якщо вони далі Коли? так будуть да, Коли а? не буде їх. Ну вони вже скорочуються. Я, дивіться, так, я... нафта, нафта вже скорочує. Нафта вже по 55. Ще раз говорю, по 55, а на і було визначено. Далі СБУшників виносять їм а, то все от нещодавно влопили і в Усть-Лугу. Одразу ж мінус 20% експорту з двох портів. Мінус 20 фізично, їх просто фізично немає, бо обладнання пошкодили. Да? Влопили пакетика, по спіські транспортні системи, звідки казанську нафту американські компанії качають. Удар є, скоротилася прокачка, так, тобто це в сукупності працює. Якщо що буде нафта, падає, вона точно буде падати. Це вже зараз можна бачити, як вона буде падати, тому що паралельний ж іде процес а, лібералізації вибутку, видобутку у Сполучених Штатах Америки. Воно ж нікуди не поділося. Тобто, всі тенденції, те, що ми з вами завжди обговорювали, що при Трампі у Путіна немає шансів з ним. Чому тому, що а, у них протиріччя по нафті, але Путін продовжує пакувати, що він там хоче таке, таке, таке. Тобто у американців тут вони розриваються між два, двома процесами. З одного боку, вони ну, в першу чергу запустили процес перезапуску американської економіки, а тепер хочуть врятувати Росію. Час працює проти Росії, теж і проти тих лобістів, які поки що працюють ну на підтримку Росії. Там ще намагання про щось домовитись. Так, вони намагаються дистанціюватися від України і Росії, ну в тому числі. Чи повторюють вони якісь речі? Ну, повторюються. Але ж діє. Вони ж ну, санкції зняли з Росії. Зняті санкції? Ні, не зняті. А тому що, а що, тому що у американців є власні виробники нафти, у них свої плани на Європу, наприклад, чи Індію, чи інші країни і так далі. І тому тут, тут немає точки дотику. От немає точки. І, і, і дивіться, з чим ще зісташнувся Трамп а, з поганими для нього новинами. Він же, я впевнений, що він почав розмовляти з росіянами, подивився, що там ні в міняшки. Да? І він це виконувати не збирається, бо, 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 бо він не буде альфа самцем, як він любить. Він по своїй традиції почав брати на понт, шукати слабку ланку. І подумав, що це Зеленський. Але виявилося, що це ніфіга не так. Виявилося, що ну, за Зеленського заступилася Європа. Бачите, то Зеленський був диктатором, потім він сказав, я не пам'ятаю, що це говорив. А потім давай приїжджає там з ресурсною цією угодою. Але Україна ж розуміє цю ресурсну угоду, що якщо ми підписуємо, то це то ви даєте зобов'язання нас захищати. Якщо немає зобов'язань там продавати зброю захищати, то навіщо цю угоду ми з вами підписуємо? А Трамп вже пообіцяв 300 мільярдів американців і так далі. Ну що невідомо хто у кого в руках. Далі, коли Трамп під час зустрічі в овальному кабінеті сказав: У вас немає карт, ну пам'ятаєте, була така фраза. Так. А через добу почали фактично вмовляти, ну в їхній манері, звичайно, вмовляти повертатися, коли Джонсон ви бачили, там виступив Рубіо. А хто Лас. там ще? Вольц. вони почали говорити: повертайтеся, будемо підписувати, і так далі. А я не зрозумів. А, а чого повертатися? Ви ж говорите, у України немає карт. Якщо України немає карт, ну йдіть домовляйтеся з росіянами. Ну в чому проблема? А не все так просто виявилось. Так? Не все так просто. Значить, що в є казари. Вони подивилися, що залежності по зброї немає такої. Європейці багато чого забезпечують. Українське ВПК, це що ми з вами постійно говоримо. Українське ВПК це наша суб'єктність, яка робить нас незалежними від рішення при Вашингтона, Брюсселя, Москви і так далі. От наклопали дронів, влупили туди, куди потрібно, так. Я впевнений, що росіяни вимагають від Трампа, щоб Україна налупила по цьому. А ви я, а як я це зроблю? Ну, от вони роблять і луплять туди, куди потрібно їм. Я це, на це не можу вам теж віддати. Да? І тому ми повинні знову таки нас повинні цікавити в цій ситуації. Да, і я закінчу по цьому. Угу. А, чи продовжують вони тиск? Ну, буде десь продовжувати. Да? Ну, з цією, наприклад, з цією затримкою зброї. Але тут знаєте, таке питання: це ж не перша нас затримка зброї, не, першу, це ж не так. перша затримка вона була да. і, і в 22-му після а, контрнаступальної архівської операції, і в да. щоб так. не дай Боже, що не -да. виграло у росіян, да? не Ми дай Боже Росію, так ну от тут да, я тому, погоджую, що не бояться. Це, тому вони це тарасі... тому політика, політика Трампа і Байдена вона тут однакова. Тільки Байден любив красиво це все упакувати, а українці ж люблять гарні слова про себе слухати. Ну і там молодці, і так далі. Хоча нас вели просто на убій. Ну давайте так, вели просто на убій, тому що якби залишились демократи, ну там Камала Харіс, що чотири роки війни гарантована, ось такою піп'ятковою допомогою. Так і все врешті-решт все одно приводили б іди домовляйтеся з росіянами. Як вони почали говорити там Юлю Навальну цю пам'ятаєте, яка там. Тусувалась і так далі. Це ж така перестройка. Да. Таку Трампа така сама політика, тільки тут протиріччя. Протиріччя велика. Тут немає на фактора нафти, фактор нафти працює проти росіян. І дивіться, коли ви а, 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 да, бачили да, це якраз це райдужне майбутнє для нас і не райдужне для Росії. У <рогрошує> <рошує> <рошує> <Да, рошує> <Да, рошує> <да, рошує> нас це зна полетить вгору, працює, а в них вниз. <рошує> <рошує> І дивіться, що вони почали дивитися, які важелі тиску є на Україну. Виявилось не так і багато. Коли вони не дивіться, скандал все ж таки в овальному кабінеті більше ударив по авторитету Сполучених Штатів Америки, навіть всередині США неоднозначно те, що відбулося. На Трамповську адміністрацію тиснуть і громадська думка, тому що 70% американців все ж таки, ну м'яко кажучи, не люблять Путіна. Uh, всі вважають, що він є винуватцем війни і він не може йти проти громадської думки. І далі. Європейці, подивившися на той цирк на дроті, який ви побачили в овальному кабінеті, вони задалися запитанням: Трамп від нас вимагає 5% ВВП да? і гарантує безпеку. Але те, що вони подивилися, що відбувається. У них щось якась думка така, знаєте, зайшла. Я думаю, не тільки у них: що якщо навіть заплатиш гроші оцим хлопцям, да, то немає ніяких гарантій, що буде безпека. А коли вони ще підтвердили, коли відімкнули от Україну, тобто, почекайте, ви в Конгресі да, пообіцяли допомогу країні, з якою підписували Будаперський меморандум. Mm -hmm. з якої підписана гарантії, гарантія. Да? Ось ви пам'ятаєте те, що Зеленський підписував і все так? СССР так, да? та, з 30 країнами плюс штати були. От затверджено, затверджено конгресом, серйозні бюджеті є і так далі. І ви самочинно це робите з посиланням на жертву агресії, з посиланням ну, абсолютно невмотивованим посиланням. Це додатково, це, це другий постріл дійсності НОГУ США. Їм вірити тепер не будуть. Да? Почуття почуття, немає почуття безпеки. І знову таки, ніхто тепер не вірить, що навіть якщо заплатиш гроші, буде тобі безпека у багатьох. І тому не дуже непроста ситуація у адміністрації, як би вони не намагалися показати. І головне, вони розуміють, що, а, що ну я думаю, що вони в курсі нашої ракетної програми і всього іншого, і вони знають багато чого, але намагаються взяти на понт. А ну не виходить взяти Україну на понт. Тому тут починаються ці рухи, тут розвідка. Це ну відумкнули розвідку. Ну британці, французи говорять, ну так, ми допоможемо, наприклад, Да. А, а чи є, наприклад, то там питання, чи є, наприклад, моніторинг балістичних ракет, наприклад, у, у Британії чи е, Франції? Я думаю, що є. Тому що вони ядерні держави. Чи є Україна НАТО, там, да, які поряд з Росією, які їм страшно? Я думаю, що є. Чи готові вони надати? Є. А тут виявилось, ну добре, старлінки відімкнути ви не можете, бо їх можна замінити. Да, є система цього. А чим ви ще будете лякати українця? Да? Ви ж, ви ж от, розумієте, тут швидкість. Вони ж хочуть швидко це зробити. Тому що чим далі, тим більше буде, що росіяни поглинаються, захилинаються свої кризи, захилинаються взагалі. І тому вони швидко збираються. Я б тут знаєте не, не, не поспішав, я б витягнув час. Лупашок по території Росії максимально, скільки можливо, а, от, і теж дотискував американців, тому що показуючи, тобто, ти, ти цього добувався, щоб по цивільних особах били, тому що ну, у нас же головне це ракети ППО, Ось це ж для нас головне. Ну, Я думаю, що по бронетехніці, я думаю, можна десь обійтися ну, на певний час. А дрони, все іншу Україна сама повинна виробляти і для цього пропонувати власне ВПК теж, європейцям. Говорить, ну, закупіть зараз, а, європейцям, теж, дайте гроші нарешті е, Трампу на закупівлю американської зброї для України. Я впевнений, дадуть там 50 чи 100 мільярдів, Трамп заспокоїться і все буде щасливо. Да? Далі 20 мільярдів дайте на фінансування українського ВПК. Українці швидше, ефективніше, ще багато чого зроблять. Да? І в Україні є технології, які в багатьох європейських країн немає. Чи можуть українці зробити ракету на 7-8 тисяч кілометрів? Можуть. Дешевше, ніж європейці, можуть. Тому що сатана, яку робив Южмаш, взагалі на 15 тисяч літав. Ну, на хвилиночку, так? Mm -hmm. І тому тут, але для цього Україна знову таки у нас є козир. Армія є, а, є ВПК. А, дайте лібералізуйте ринок, для того, щоб вкладали інвестори, вони повинні бачити віддачу. Ну, дайте можливість експортувати. Це ну просто бридова ситуація, коли ви не даєте можливість експортувати зброю. Е, інвестуйте до нас, наштампуємо на, на дронів, ракети, всі будуть щасливі. Потім виявиться, що американською зброєю половиною не потрібно буде Європі. А потім виявиться, що можна вкластися не в 5% в ВВП, як вимагає Трамп, а можна вкластися, ну, наприклад, в 3,5%. А це величезні кошти, тому що є Україна як. Гарант безпеки Європи так і є українськими покаті багато чого можу зробити, які по деяких позиціях може краще, ніж європейські, і американські, тому що у України є досвід. І створювати тиск, тиск на, на, на американців, в тому числі, тому що там є одна це теж проблема для американців. А, без європейців, якщо вони не підтримують а, Трампа. У війні торговільної війни проти Китая ну м'яко кажуть, що нічого не вийде. Про кита ми поговоримо ще трошки пізніше. З нами вже більше 7200 людей працює в прямому ефірі. Ютуба 24. Друзі, лайк, будь ласка, поставте. Це теж дуже важливо. І свої коментарі також залишайте. А Загородній, політехнолог. Ірина у Я разом із ним Трамп використав тиск на Україну, щоб посадити Київ за стіл переговорів. Однак тепер настав час кроків спрямованих на Росію. Вашингтон Пост пише зокрема автор Вашингтон Пост Девід Ігнатіус, відомий там колумніст, Про те, що адміністрація президента Шадонда Трампа перед візитом Зеленського до Білого просто казала і тиснула і казала: підпишіть, підпишіть, підпишіть у цю угоду про рідкоземельні ресурси. А за ігнатіу зазначив, що за його повідомленнями Білий Дім не від зв'язався з головним політичним, як він називає, суперником Зеленського генералом Залужним, який зараз є послом Великій Британії, і його просив, щоб значить вплив був на тебе. Ми це підписали. А по стала поведінка Трампа в Білому домі, коли мене дуже підписали. Ну от і я не розумію, якщо тепер зараз знову буде той тиск в Ріяді, а для чого нам підписувати цю угоду? А. Для чого штати теж, що, що їм так підпишіть, підпишіть, підпишіть. Ну, ми говорили, що там мало чи не повітря може купуватися. А навіть якщо це йдеться про інвестиції через кілька років, для чого тиснути? Вони думають, що так ми сядемо потім за стіл переговорів вже про мир безпосередньо. І Зеленський, який в веріят, буде там очевидно в понеділок, але напевно не буде вівторок, коли будуть ті переговори. Це теж про що давайте так. Цей папір по-різному може використовуватись, так? Як хоче Україна. Добре, ну по-перше, тут Трамп на гачку України. Чому? Це ж він сказав, що ви заробили гроші. Готові цей, да? Він же сказав. Якщо його підписано не буде, хто буде лузером? Трамп буде так. лузером. Тож да? теж слід розуміти. Да. Він це орієнтується в цих речах. Ви не думаєте, що це, це, це так все просто? До речі, ось в цьому коли в овальному кабінеті можна було бачити, що на певному етапі Трамп намагався. Використати момент для того, щоб з'їхати взагалі з перемовин з росіянами, тому що він розуміє, що там нічого не виходить. І він говорить: ну я, все, я не буду посередником, ти тут не хочеш і так далі. І взагалі, давайте тут я думаю, перекидувати зараз на Європу, яку плював Путін. Він не хоче з європейцями перемовлятися. Європейці лізуть з і правильно роблять. Дивіться, ця угода, ця угода, що як мислить наша влада. Е, ну, Ми готові співпрацювати, да, але в обмін на. Зобов'язання по безпеці гарантіям? Ну, логічно, да, тоді вони... навіщо так підписувати? Так, вони не дають. А, вони, а вони розуміються, вони розуміють так. Ну, по-перше, Трампу щось відзвітувати треба, він ж багато чого тут розповідав. Він хоче якусь цифру зафіксувати, там скільки там 300 мільярдів і так далі. Але ж вона не вона ж ну, щоб потім, щоб потім пізніше починати викручувати руки. Ну, ви ж там 300 написала, тепер ваш борг. да? Ну це як розписка, знаєте, начебто там воно існує. да? Потім увійти в відносини починати при певних моментах тиснути на Україну. А давайте ви це підписуйте, а чого не підписуєте далі. А скорочуєте армію, наприклад, якщо хочуть росіяни і багато що. Це форма тиску в тому числі буде. І Зеленський правильно робить, що не підписує. Це, ти, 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 це, це ти, тобі потрібно. Ні, а нам не, не потрібно. Нам це не потрібна вгода. От і все. Без, без, без зброї. Навіщо? Тобто ви хочете типа, що щось там вигадало собі про цього, а без зброї немає, навіщо це нам? А може, коли ми підпишемо цю угоду, то тоді буде розблокування зброї? Вчора Кіткелох не надто з приємними порівняннями, які я не знаю, де йому це підказали. Найкращий спосіб, яким я можу описати, це щось на кшталт удару, мула дошкою, поперек носа. Ви привернули їхню увагу? Ну якісь такі собі пристільня, чесно кажучи, так може, от якщо ми підпишемо цю угоду, то відбудеться розблокування обміну розвідданими? і надання? Ні, а Я не вірю. А, а дивіться, а тут, якщо а тут питання, да, чи потрібно розблокування? Якщо, наприклад, в повному обсязі забезпечують його... Європейці зараз подивляться. Ну я зі спеціалістами спілкувався, говорив наскільки критично. Ну є комерційно, наприклад, супутники, які дають зв'язок і все інше, а, і так далі. І так далі. Можуть там в США влаштовувати істерики, щоб не співпрацювала з Україною. Ну теоретично можливо. Але як вони це будуть робити, з чим обґрунтовувати а, і так далі. і так далі. Тому не, не, не така вже проста ситуація в дійсності там розвідкою. В тому числі. Ну я питав спеціалістів, що а, не настільки погана ситуація, як, як розганяють у нас деякі нефахівці, які не в взагалі не розуміються у військових справах. Але люблять копати хайп на тому, що все буде бомбардування. Ми нічого не побачимо і так далі. Ну, побачили ж. Ну, от воно я там бачив якісь, говорили, що ми будемо бачити стратегічні бомбардувальники, що вони злітають, і не так далі. Ну, бачили, от ви ж на монітор підписано, ці всі спеціалізовано. Ну, бачили ж, бачили. По, Все при... по Криму, по Криму вчора влупили? Влупили. Угу. Значить, канал зв'язку існує. І тут питання: ну добре, ви показали, ви ти... ж перезробіте. В цьому, блефі, в цьому блефі є. А, блеф, він працює, коли він там точно ще працює і перелякається. Ну, перейшли на інші канали зв'язку. Ну і що? І тоді ваш, ну, ну... ви показали себе ненадійним партнером. Вони ще будуть вмовляти, щоб поверталися туди. Да? Тобто на загал, нам поки треба рухатися так, ніби сполучено нам... лупашити по території так. Росії. Нас повинні цікавити дві речі, то що я завжди говорив. Перше, де шмигаль да? зі звітами, ударами по території Росії, Він нещодавно виступав, і він важко працює над цим. Над розвитком української оборонки Говорили, нам не потрібно. нам потрібен на табло. Ти вийшов, сказав сьогодні. Українці гарному настрою ми забезпечили армію, що вона прилетіла туди. Та? Тому що армія воює, виходячи з того, скільки забезпечує уряд, та? тобто політика. От а я там читаю там різні от, науді, що Нещодавно випускала прес-реліз, що незважаючи на розмову про підтримку українського виробника, все інше, абсолютно дебільне, просто штрафні санкції на українських виробників накладуються. Коли прилітає ракета, їм ще штрафи дають зверху, тому що вони не виконали контракт. Ну, це ж форс-мажор, коли ви прирівнюєте імпортерів і виробників на одну і саму дію по три штрафи, ну це просто мрак. Там, пам'ятаєте, була історія, коли Галина Янченка вона подавала законопроект, щоб прибрати ці абсурдні штрафи. Ні, штрафи потрібні, ніхто не заперечує. Ну, коли на одну дію по три штрафи, це просто брак. Ну, це просто бан банкрутується підприємство, нічого не виробляється. Нав навіть державне вам нічого виробляти не захоче. Намагалася прибрати, вилізла ця купка е так називаємих активістів, антикорупціонерів, і які просто почали кричати, що там корупція. Яка корупція? Ти на кого працюєш взагалі, цей а, активіст? Хоча, до речі, в світлі нинішніх а, історій, зближення росіян з американцями, воно питання: а вони вже на кого працюють? ці люди, які отримують ці американські гранти. Ну, то таке філософське питання. А, друге питання, що нас повинно цікавити, це конкретика від Європи, де 100 мільярдів на закупівлю американської зброї. Там ну, вони її шукають. Якраз про конкретику поговоримо. Вони шукають. Я, я вам скажу в суверенному фонді Норвегії 1,7 трильйона. Що шукати? Воно воно там. Що шукати? У Норвегії є спільний кордон з Росією. Так, Норвегія найбільший бенефіціар з того, що а, Росію викинуло з газового ринку. Так, так? от є Німеччина, є Норвегія. Кубишка в Норвегії. Що шукати? Ну, так, так. Я ж говорю, одна Норвегія, одна Норвегія одним кліком фактично, може закрити, дати, я вам сказав, 280 мільярдів за три роки дала Європа. 280 мільярдів. Одна Норвегія може закрити всі потреби, ви розумієте, просто одним кліком да а там домовлятися з Європою як вони там, якщо там швидкі гроші, все інше там знайти. Або чи може 100 мільярдів зараз дати? Там може вона зробити там, да так домовляйтеся швидше, тим більше це в ваших інтересах. Президент Франції Еммануель Макрон відповів Сергію Лаврову, який назвав його Наполеоном. Потім повторив його, назвав Наполеоном і Путін. А, каже: Ну я а Макрон розкрив плани Росії, поговорив про ядерку. Ну якщо, якщо так реагує а, Лавров, то це тому, що він знає, що мої слова правда сказав Макрон. Його цитує Guardian і наголосив, що Лавров робить історичну помилку. Наполеон вів завоювання. А єдина імперіалістична держава, яку я бачу зараз в Європі, це Росія. Значить, мені з того звернення Макрона, де все дуже гарно було, якби ви сказали, але треба справи бачити на Мови, мені сподобалось про ядерну парасольку для європейського союзу, а ще сподобалось мені, що прем'єрка Італії Джорджа Мелоні запропонувала поширити статтю 5 НАТО до України без конкретного членства нас в альянсі. Але що ядерка, що ця п'ята стаття НАТО, це взагалі можливо до виконання? Чи це теж поки що слова? Ну давайте вибачте, мені вже треба перерватися. Я вважаю, що то й то поки бл'є, поки блеф Ядерні гарантії дуже добре. Чекаємо на реалізацію. Добре, пане Тарасе, дякую. У нас Китай залишається. Дякую. Ми з понеділка його обговоримо. Спасибі вам за цей тиждень і наші всі розмови. Да, вашу да, аналітику. Да. на все добре. Тарас політтехнолог. Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Підпишіться, будь ласка, на YouTube 24-го, Залишати свої коментарі, лайки. Побачимося і переможемо.